Росія має проблеми з виробництвом авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія не може виконати державне оборонне замовлення на їхнє виробництво. Причина – гостра нестача некомплектувальних. Щоб розв'язати проблему, російські підприємства вдаються до канібалізації, розбираючи старі ракети. І про спроможності і проблеми в російському В П К буду говорити з авіаційним експертом. Це Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Я вас рада вітати в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Валеріє, розкажіть, от з якими проблемами стикаються російський оборонно-промисловий комплекс під час виробництва саме ракет Х п'ятдесят дев'ять?
Ну, по-перше, вони, е, значить, змушені міняти двигуни на цих ракетах. Вони беруть двигуни зі старих ракет, бо нові двигуни, е, вони потребують більш, більш, більш якісних там компонентів. Да? Тому вони, по-перше, міняють двигуни на цих ракетах на більш старі модифікації. Ну, звичайно, що це впливає як на дальність ракет, так і на, скажімо, швидкість цих ракет. Ну, крім того, там в ракеті одний, один з найважливіших і найдорожчих компонентів – це головка самонаведення. От раніше вона була телевізійна, самонаведення через об'єктив, через відеоканал здійснювався, але це старі радянські ракети, які мали дальність, ну, варіант ракети Х п'ятдесят п'ять без жодних літер, да, там додаткових. Але там дальність сорок-сорок п'ять кілометрів. Зараз дальність зросла до двохсот вісімдесяти, навіть трьохсот кілометрів, ну, до межі технології, значить, ракет такої дальності, да, до трьохсот кілометрів там межа. От. І росіяни змушені були поставити джі пі ес, супутникову систему, і інерціальну систему навігації. От. Тому тут трішечки постраждала в них точність влучання цими ракетами. Ну і, звичайно, проблеми в них з компонентами, з електронними компонентами. Практично всі вони виробництва Сполучених Штатів і Швейцарії, але комерційні компоненти, які важко відслідкувати, як вони від виробника доходять до кінцевого користувача.
А як це позначається на веденні бойових дій і на їхніх операціях?
Ну, вони, як бачите, вони вкрай мало застосовують ці ракети. За місяць застосовуються одиниці. Ми, як правило, менше десятка таких ракет застосовується. Ну, наприклад, там, якщо взяти останні місяці, да, то ракети Х п'ятдесят дев'ять застосовувалися, ну, наприклад, сім ракет за весь липень застосовувалися. Значить, ну, трохи більше було десь чотирнадцять ракет застосовувалися у червні місяці. Тобто росіяни просто змушені лімітувати їх використання в бойових умовах. Бо вони не справляються з виробництвом, вони не справляються, не виконуються держоборонзамовлення заводами-виробниками.
Сьогодні з'явилася
Ну і не, не в останню чергу, да, через те, що завод Смоленську регулярно навідують наші дрони.
альтернатива. Альтернатива ракетам Х п'ятдесят дев'ять є у росіян в Росі... в арсеналі?
Ну, звичайно, росіяни мають величезну що, що, а озброєнь, озброєнь в них завжди вистачало. От. І тут, скажімо, ракети Яха шістдесят дев'ять, які зараз, ну, загалом <laughs> теж використовуються ще рідше, але це вже інший виробник. От, значить, є ракети, які залишилися від Радянського Союзу, там модернізовані Х тридцять п'ять, є інші типи ракет на цю дальність. Ну і загалом крилатих ракет зараз розробляються там нові типи ракети типу Х п'ятдесят. Тобто нам ще бити і бити по виробниках ракет.
Сьогодні з'явилася новина, що Росія готується цього тижня до випробування ядерної крилатої ракети «Буревісник» за кодифікацією НАТО «Skyfall». Про це повідомив Reuters. Що відомо про її технічні характеристики? Чи можна її збити, нейтралізувати? Яку загрозу вона може становити? Адже її називають «летючий Чорнобиль».
Ну, правильно називають, бо в неї маршовий двигун, він відкритого циклу. Тобто, ну, як працює ракета? Значить, через повітрязабірник забирається паливо, прискується, стиск, стискається, прискується тоді авіа, ну, паливо, там, типу, зазвичай газ, керосин, да? І воно горить і дає реактивний струмінь, да, який і забезпечує швидкість ракети. Буревісник працює іншим чином. Там, скажімо так, розігрів повітря відбувається за рахунок ядерного реактора, ну, портативного ядерного реактора. І повітря, нагріте повітря, яке виривається з сопла, воно несе з собою радіоактивне забруднення, тому й називають літаючим Чорнобилем. Загалом ця ракета, вона десь півтора рази більше від ракети Х сто один, ну це за доступною інформацією. Звичайно, заяви російських діячів, російських різних, значить, військових, військових медіа. От, і е, швидкість відповідає швидкості ракети Х сто один, тобто ну, порядка дев'ятсот кілометрів на годину. Ракета літає, має необмежену дальність польоту через те, що ядерний двигун може працювати дуже довго.
От, тобто вона може прилітати, пролітати там десятки тисяч кілометрів. Але швидкість, висота польоту і інші параметри такі самі, як звичайних крилатих ракет. Тому збивати її можуть всі засоби протиповітряної оборони, які займаються знищенням крилатих ракет. Тобто винищувачі, зенітні зенітно-ракетні комплекси будь-якого, значить, зразка, ну, окрім найменших. Да? От. Але проблема, коли ця збита ракета впаде на землю.
Угу.
Отут починаються проблеми. Бо, звичайно, що ядерний реактор буде пошкоджений і доведеться, значить, там робити дезактивацію місцевості, де ця ракета впала. Ну, такі основні небезпеки від цього зразку озброєння.
А площа ураження у разі влучання і у разі збиття?
Ну, у разі збиття залежить, наскільки буде виток радіоактивного палива на місцевості. А радіус ураження залежить від того, яка бойова частина. Якщо, ну, я не думаю, що ці високовартісні, вкрай високовартісні ракети, ще не допрацьовані толком, будуть мати звичайні фугасні бойові частини. Скоріш за все, ядерна частина, а на таких виробах застосовуються ядерні частини потужністю, ну, зазвичай від двохсот до п'ятисот кілотон, тобто приблизно половина мегатонни.
Я вам дуже, я вам дуже дякую за цікаву інформацію.
Від нуль цілих дві десятих до половини мегатонни.
На прямому зв'язку зі студією був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.